Підставляли недавно не сушнинку, а вощину підставляли. Зараз подивимося, як вона її відтягли. Якщо добре відтягли, то поставимо їм ще одну, бо треба нарощувати трошки кількість свіжих стільників. Ну і на медозбір буде. Якби можна буде оновити трошки це гніздо. Так, ну дивіться, непогано, непогано тягнуть. Пройшло десь 2 дні. Можна сказати, процентів на 70 вони відтягли. От. Десь 70%. Ну, потроху, потроху. І є яєчко вже сіє. Якщо бачиш, от по центру, якщо камера покаже, є яєчко, десь дводенне. Є яєчко. Маточку поки що не бачу. Але яєчко є, є свіжий засів. Тому ми цю рамку прибирати не будемо.